Друзі, мої вітання. Що я казав, що будемо займатися тюнінгом сівалки. Ну, сьогодні час настав. Так, що у нас тут? Зробив уже повністю електрику, попроводив, запитав оцю річ. Получається, що пістолет ми вставляємо і на катушечки є у нас тиск. Що у нас з іншої сторони стіни? Приходить у нас отака поліетиленова труба. Один штуцер на воду, другий на повітря. Стоїть компресор, потім в зимовий період, якщо треба, запустив, можна продувати повністю всю воду у нас в магістралях. Можна продути керхер. До речі, ось такі апаратіще 1025S. Валить просто неймовірно. У нього характеристики: подає 1000 літрів за годину і 300 атмосфер. Получається, включаєш його там за стіною. А тут в щитовій у нас автомат. Звідси він включається. Включив автомат і він починає шпарити. Для того, щоб шпарив, треба сюди ще воду підключити. Тобто раніше, якщо треба було його витягувати, шланги оці, ну це просто жестяк. Поки його витягнеш, тобі вже нічого і робити не хочеться. Зараз що треба зробити? Від колонки подаємо воду сюди шлангом і підключаємо пістолет. Включаємо автомат і можна, ну це займає там хвилину, припустимо, і можна нормально мити техніку. А шпарить цей новий керхер у нас. Для розуміння, ось я не знаю, чи тут видно чи ні, отакі борозди. Ось отут ось видно борозда. Це на прямій струї він отак валить. Валить так, що це заводська плита, бетон знімає. Ось по дереву. Ну, оцю палету він на прямій струї може перерізати таку дошку. Вообще без проблем.
Ну, апарат надзвичайно крутий. Вчора ми кропили, приїхав, ну, хвилин 10 поки розложився, 10 хвилин поки зложився. Ну, не потрібний час, який ти тратиш на це все. Потратив, помив. Мить його треба дуже обережно, із-за того, що великий тиск. Але все-таки це не означає, що потрібно сопло в упор ставити до штанги, бо він і краску познімає, там як нема що робити. Але якщо думаючи підходить до цього всього, то, ну, процес мийки там займає 5 хвилин. За рахунок того, що високий тиск і великий об'єм води проходить, і він, ну, надзвичайно круто миє. Все дуже швидко відбувається. Так, що у нас тут? Стоїть отака красуня. Оприскувач. Я помив його вже. Отак по лайту побризкав, щоб він нормально себе почував. Тут ось, ще бачите, проситься попродуватися. Оце ми якраз все і зробимо. Зараз відчеплю оприскувач. Включаємо масу. Запалення. Починає все оживати. Кондьор працює. Треба вижати щеплення. Опа-опа. Оказується, треба втягуючи на статір щось вишньобилось. Це в мене таке перший раз. Я такого, якщо чесно, ще не бачив. Ну, принаймні на цьому тракторі. Зараз відчепимо. Бачите, повітря навіть не травить. Крутяк. Зараз відчепимо оприскувач, зачеплю сівалку і покажу, що будемо робити. Так, відчепили оприскувач. Зараз будемо чіпляти сівалку.
Віталій, скомандуй, щоб я попав, бо мені ж не видно гачок.
Давай, давай.
Дивись, ти покажи пальцем або туди, або туди, або назад.
Сюди.
Бо я не розбираю, що ти три пальці показуєш. Чи ти мене нахер посилаєш? Багато?
Да, багато вперед. Вперед. Тепер сюди. Так. Чуть-чуть. І ще. Ще трошки, сантиметр. Вперед. Ще. Ще. Оп. Подожди.
Центровка тут є, він попадає по центру.
Зараз опусти треба.
Стоп. А він попадає тут, все чітко?
Зараз буду дергати попав. Там наскільки все точно, блядь, ці німці зробили, пиздец. ПТЗ там, блядь, чи МТЗ, блядь, плюс.
Так, дивись, він попадає, я зараз поверну колеса туди-сюди, і він має вскочити.
Да, і воно провалить. О, попало, все.
Ти бачиш, я тільки сів, а воно вже й попало.
Да, ти весом я крутнув.
Ох і Віталік, молодець, конечно, спеціаліст серйозний.
Кришку поставив на місце. Ти законтригаїв тут? Так, все. Отлично. Так. Що тут з цими шлангами? По ідеї, нічого складного. Да, Віталік? Пару раз перепутаємо.
Ну, ти вже, блядь, ти ж по цвітам тикаєш.
Хотілося б по кольорам. Так, тут у нас маркировки ніякої нема, да? Будемо методом тика тоді пробувати.
Тикай. Все, бачиш, дивись. Та й сюди по-любому.
Та й тут. Ні, підожди, там якщо нижній є на слів. Більше нема шлангів? Ось ж ще шланг.
Білий.
А, це то повітря, то поки не потрібно. Так, виходить, оцих два. Синій і червоний, значить, да? Ой, синій і зелений. Все, зелений, значить, оцей. Спочатку плюс. Плюс у нас внизу. Так, це є. Це є. Ага. Ось синій маркував. Мінус, плюс.
Да, це ряд синього мінус плюс.
Ні, підожди.
Мінус це знизу виходить?
Ні, не трогай, не трогай, ти не мішай. Сука.
Зараз я його заглушу.
Так, а це плюс, да? Верхній плюс, да, Саня?
Верхній це мінус.
А нижній плюс.
Якщо один з них мінус,
Красний тепер.
то відповідно другий плюс. Логічно?
Я не знаю, просто плюс зверху чи знизу, це вже показав.
А тут вже все намальовано. Якщо плюс знизу, то зверху мінус. Так. Так.
Клапан підключаємо.
Да. Його треба тут. Да, пробий. Все, вставляй. Отак кільце треба. Все. І наші мозги. Так. Так. І отак. І все буде топчик.
Так, це воздух не б'є.
Це воздух потрібно для роботи, потім, щоб продувати систему. Поки він не потрібен.
Дивись, у нас один жовтий, другий красний, красний де.
Тому що це на євро тормоза, навірно. Вони називаються євро. Тобто двохконтурна система, де один управляючий, а один постійно подає.
Машин тут понаставляли олені. Так не люблю це, коли щось заважає. Ну то таке. Раз розкладається, значить все підключив вірно. Віталік, дивись, нам треба максимально туди ближче до майстерні. Подивись, щоб я там Т-150 не коцнув. Вірніше, подивись, щоб я сівалку не коцнув об Т-150. Так, наша ласточка. Все перемазано, обслуговано. Все чітко.
Отут оці штуки, оці пальці, вони служать контролем глибини. І отут ось пальчик, який досить сильно сюди вдавлює і продавлює там, відповідно, метал. І для того, щоб все чітко було соответствие оцих показників, щоб чітко витримувалась глибина, то треба нам зараз оці пальці зняти і, виходить, отут наварити і потім шліфануть. Вітаха, сделаем?
Конечно.
Конечно. Все.
Звісно.
Якщо конечно, то, наверное, хер, а якщо звісно, то точно все получится. Робимо так само, тобто тут почисть. І оця вже готова. Наварили, шліфанули і можна ставити на місце. Головне їх не перепутати ліво-право. Отут куча регулювачних пластин, отут, отут. На кожному колесі певна кількість регулювачних пластин. І з однієї, і з іншої сторони. Тому обов'язково треба все поставити на місце і так, як воно стояло. Щоб воно нічого ніде не затирало і все було клас. Тому ось зараз першу секцію, ну, тут займає хвилин 15, мабуть, на одну секцію. Зараз решту всю зробимо, потім покажу.
Дякую.
Що?
Все.
То ви що, наварюєте туди?
Ну, конечно.
Трохи розбили.
Що значить трохи?
Так а по чому будеш брати мойку? Віталя каже, блядь, і гаряча, блядь. Вода.
Ні, гаряча Олежка, то ти будеш це. Чай готувати.
Так що ти пиздиш, блядь?
Ой, Олег.
Яке там такі, блядь, машин, де я бачив, де стояли. Гаряча дує, блядь.
Ну, три секції практично вже готові. Залишилось ці по черзі. Знімаю і все обварюємо, шліфуємо і ставимо на місце. Обов'язково перед сезоном оці всі органи продивитися, щоб не було люфтів. Отут оцей от диск. Обов'язково, щоб люфтів не було, і передні розгортачі рядів. Вони також летять. Тут треба дивитися, щоб не було люфтів. Де будуть люфти, там він буде забивати і погано працювати. Розмотай собі більше шлангу, ще, та ще більше, щоб з усіх сторін його помити. А ну попробуй, що скажеш? Стой! Дивись, ти зараз все полетить на tractor, щоб tractor двічі не це, збоку спочатку зі сторони позбивай.
Так я зразу оце заб'ю його.
Сюди йди. Сюди йди. Ось з цієї сторони, отако, щоб воно в сторону полетіло. Бо ти зараз все на tractor полетить.
Ну що скажеш?
Да, блядь, сука, удержать не можу.
Оце вам 300 атмосфери і куб води.
А?
Тут 300 атмосфер.
Дохуя.
Ні, нормально якраз. Олежка каже, блін, такий апарат, що, каже, руки ламає. Не можна вдержати. Ну нічого. Я думаю, розбереться. Олег, ну що, тобі сподобався керхер?
Так, хватить. Це починаєш мені. Іди, ну, Сережу знімай. Так, замикать?
Чеш, скажи, а чого в тебе фари горять? Акумулятори піздаті?
Ну да, на тормозі.
Що значить на тормозі?
На ручнику.
Олежка так налякався цього керхера, блін. Каже, блін, я їм і tractor поріжу пополам. Каже, оце машина. Ну, ракета вообще, ну, надзвичайно зручно працювати. Дуже класно. Тому всім гарного настрою.